Людина, котра думає, що любов десь знаходиться за межами неї, це якраз і є та думка, яка провокує, яка створює в її світі ту прогалину, в яку вона потрапляє завдяки внутрішнім переконанням. І все це і решта отаких відчуттів нецілісності якраз і є неправдою і ілюзією. Для того, щоб перебувати у вічності, достатньо, так, запитати себе, хто зараз задає це запитання. Воно не може назватись іменем, воно називається самим життям, або існуванням, або духом. І воно є правдою. Отже, в нас тут таке запитання від Наталії Гостинської, котра пише: «Радіємо, у мене таке запитання до присутності. Як пробудити у собі і витягнути назовні ту любов, з якої ми створені, заповнити нею ту порожнечу, що відчувається, бо саме з цієї любові бракує як остаточного елемента, щоб відчувати себе цілісною. Дякую». Людина, котра думає, що любов десь знаходиться за межами неї, це якраз і є та думка, яка провокує, яка створює в її світі ту прогалину, в яку вона потрапляє завдяки внутрішнім переконанням. Тобто все, що не дозволяє вам відчувати любов, це ваші знання про цей світ, ваше переконання, те, що ким ви є насправді, ваше ототожнення не з тим, ким ви є, і все це і решта отаких відчуттів нецілісності якраз і є неправдою і ілюзією. Для того, щоб перебувати у вічності, достатньо, так, запитати себе, хто зараз задає це запитання. Для того, щоб відчути любов, достатньо зреагувати на якісь новини, на будь-які новини, Наталія, так? Яка у вас реакція на новини, от, наприклад, які прозвучали сьогодні, так? У вас реакція неоднозначна, у вас реакція дуже співчутлива до людей, так?
Це є енергія, яку випромінює ваше серце, а це і є ваша любов. Тому її не потрібно пробуджувати в собі, її не потрібно витягувати назовні. Ви є цією любов'ю. Вам треба лише забрати те, що вам заважає відчувати це. Ось, а заважає відчувати це саме от переконання людей, які думають, що, скажімо, що їх стан, ну там певний стан, будь-який стан, являється цілісним. Тобто людина, котра починає чогось хотіти, вона вже не цілісна. Людина, котру закривають думки, вона вже не цілісна. Людина, котра постійно перебуває у сумнівах, вона вже однозначно не цілісна. Взагалі, от, окрім вашого стану, в якому ви були на останньому своєму ретриті, так, от стан єдності, коли ми вели вас до вашої присутності, всі інші стани є неправдиві. Тому як не втрачати цей стан, як повернутися в нього, у вас є на це абсолютні техніки. У вас є для цього дуже багато знань, тому що ви дуже багато слухали, перебували на ретритах, були на зустрічах і так далі. Лише повертаючись додому, ви знову захоплюєтесь внутрішньою колотнечею про якісь переживання, про несвідоме бачення світу, про те, що щось може відбутися, про от стан очікування вашого, стан постійного цього перебування у колі думок, якраз будь-яке ваше бажання збиває вас, так? Стан цілісності, ви його попробували. Це стан того, що у вас все є. Ви є абсолютні, ви є постійно вічна існуюча істина, котра створює все. І крім цього, нічого бути не може. Все решта те, що у вас на рахунок цього є сумніви, це є ваше, ну, скажімо, ваша програма, котра заважає вам бачити це, котра заважає вам бути відкритою і жити з відкритим серцем.
На останньому ретриті ми робили таку хорошу практику на відкриття фізичного серця, так? Яке якраз завдяки тільки відкритому серцю людина існує як вічність. Тобто людина тоді не відчуває свого фізичного тіла як фізичне, а відчуває лише енергію, відчуває лише от власну присутність і все єдинство всього. Тобто тіло, власне, не відділене від будь-чого, від дерева, від повітря, від чогось. Це все є енергія. Ось, і відкриваючи серце, а ми цими практиками займаємося постійно, так, то ви набудете себе, ви розчините свою оцю внутрішню тривогу, непостійність, оці внутрішні думки, балачки, котрі налаштовують вас на от, власне, сумніви, на оце все, такі переживання, які віддаляють вас від вас. Ось, і тому для того, щоб бути, не потрібно нічого, окрім пізнання себе, окрім внутрішнього, скажімо, спостереження, звідки з'являються думки, хто їх створює, і чи є той, хто створює, і чи взагалі є те, що, скажімо, викликає у вас оману, там ще щось, оце ваше бачення, сни і так далі. Тобто <clears throat> те, що стоїть за цим. І тому, дорога Наталія, вам не потрібно нічого переживати, просто спостерігати за собою. У нас дуже багато людей, котрі не пускають себе до себе, котрі утотожнюють себе, не пускають себе до істини, тому що вони твердо і чітко ототожнили себе своїм ім'ям, своїм, значить, тілом, полем зовнішнім, мається на увазі, ролью там і так далі. Це все добре, тому що без цього, скажімо, без цього поля фізичного, умовно кажучи, соціалізація буде викликати запитання у людей, котрі знаходяться у, скажімо, у програмі.
Але переконання те, що ви не є цією програмою, має звучати завжди і перш за все, тому що тільки це може налаштувати вас на мир і спокій всередині вас. І дозволити вам перебувати в тому, ким ви є насправді, і таким чином творити власну реальність. Тільки таким чином ви можете себе пробудити. По суті, для цього нічого не потрібно робити, тому що ви є цим. Той, хто робить це, він, скажімо, умовно кажучи, є, от людина думає, що вона щось робить, так? Саме роблення відбувається, а той, хто працює над, скажімо, практиками і так далі, розчиняється тоді, коли людина пізнає себе. І вона розуміє, що не було ніякого діяча, що все є присутністю і все завжди було, скажімо, було проживання певної ролі, певного кінофільму для того, щоб, умовно кажучи, створити для себе таке життя, яке називається енергетичним полем, яке дозволить саме пірнути у цю безодню, яка називається вічністю. Тому те, чим ви є, воно є завжди, і воно є завжди вами. Те, що ви зараз відіграєте певну роль, це є, умовно кажучи, проявлене, яке нічого від вас не потребує, яке абсолютно досконале, лише потребує спостереження за цим проявленням. І потребує того, хто за цим стоїть і що це створює. Треба розуміти, що ми є цим, а все, що напливає на нас, там сумніви, думки, якісь мотивації не туди потрапити, щось нас не туди тягне, там все, щось хочеться якось проявитися, як, ну, буває, ну, ми знаємо прекрасно, так, що дуже багато егоцентр тягне людей в церкву, в патріотизм, умовно кажучи, у всі ролі героїзму і так далі. Тут це має дві дуже такі різні сторони. Ось. Але є одне єдине, що може вивести з оцих усіх сторін, так, оці егоїстичні, оце я можу, я все, оце, коли людина побачить, що цього я окремого від Лесі, від Ірини, від Анни і від Віктора не існує.
Так.
Оцього окремого «я» просто не існує, так? А є одне єдине, що перебуває у всьому і є усім. І воно не може назватись «я», воно не може назватись іменем, воно називається самим життям, або існуванням, або духом.
Так.
І воно є правдою. І воно дає життя, і воно дає силу, і воно розкриває серце, і воно якраз проявляє, розганяє усі думки про героїзм, усі думки про якісь там егоїстичні, егоцентричні речі окремої особи, а дає можливість перебувати у всьому і у всіх. І таким чином любити усе. Дякую.